Настала ера думаючих людей. Радіо Ера ФМ. Щоденна пожива для розуму. На слуху. На слуху.
В ефірі програма «На слуху» і я, Ольга Ксьонц, запрошую вас приєднуватися. Як в умовах жорсткої бюджетної економії, як в умовах зростання тарифів і цін українські профспілки можуть захищати інтереси е, працівників. Обговорюємо сьогодні із новообраним головою Федерації профспілок України Григорієм Осовим. Вітаю вас, Григорію Васильовичу.
Вітаю вас теж.
Вітаю на цій посаді, хоча в профспілковому русі ви вже дуже багато років. Із сімдесят восьмого року.
Да, так, дякую. Дійсно, я прийшов в профспілки спеціалістом, молодим, і е, зрозуміло, що було багато прагнень і бажань працювати. Е, власне, присвятив частину свого життя цій діяльності. Так сталося, що зараз колеги висловили мені довіру продовжувати цю роботу вже на найвищій посаді Федерації профспілок. І, я скажу, дуже складний і дуже відповідальний час.
От, власне, про час і хочеться поговорити. Я читала ваше інтерв'ю напередодні, можна сказати, дві тисячі дев'ятого року, кінець дві тисячі восьмого. Ви тоді говорили, що ось дві тисячі дев'ятий буде складним, але потрібно утримати тарифи, утримати ціни, щоб люди все-таки могли якось жити більш-менш нормально. Що сьогодні можуть зробити профспілки для людей, коли зростають тарифи і не зростають зарплати?
Давайте порівняємо.
І ціни, так.
Все ж таки, дві тисячі дев'ятий рік – це дійсно перший рік е, після е, світової фінансової кризи е, дві тисячі восьмого року. І ми мали досить міцний запас, до, бо з дві тисячі першого року економіка України зростала в середньому на п'ять-шість відсотків на рік, а темпи зростання середньої заробітної плати становили тридцять відсотків. Тобто у нас достатньо динамічно зростала і економіка, і рівень доходів людей. І тому обвал дві тисячі восьмого року, початок дві тисячі дев'ятого року був е, важким, але не трагічним для людей. І в основному відбувся цей обвал через зниження цінності нашої національної валюти на шістдесят відсотків. І відтак одразу, якщо порівняти зарплати і пенсії в еквіваленті, а ми завжди прив'язуємо це до долара, звичайно, люди втратили шістдесят відсотків своїх доходів. Тим не менше, після дві тисячі восьмого — дев'ятого року ми підписали угоду з урядом і об'єднанням роботодавців про відновлення динаміки і економічного зростання, і заробітних плат. І таким чином, от дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий рік в середньому п'ятнадцять-сімнадцять відсотків зростала зарплата. Уже не так динамічно, але все ж таки зростання відбулося. І, власне, дві тисячі, на початок тринадцятого року ми виходили в еквіваленті заробітної плати на той рівень, який ми мали у дві тисячі восьмому році. Тобто завдяки реалізації тих домовленостей, в яких приймали участь профспілки з роботодавцями і урядом. Нинішній період, він є набагато складнішим і набагато гіршим, я би сказав так. Тому що такого запасу міцності, по-перше, немає у людей стосовно свого матеріального стану. А по-друге, криза, вона викликана і тим, що державу пограбували фактично. Так, і ми знаємо той дефіцит платіжного балансу країни, який називається офіційно понад двісті вісімдесят мільярдів гривень. І фактично ми стоїмо на порозі, стоїмо на порозі фінансової катастрофи, для чого приймалося відповідне рішення і проводилися, укладалися відповідні угоди з міжнародними фінансовими інститутами.
Тобто сьогодні ви не можете вимагати від уряду е, слідкувати за тим, щоб ціни не підвищувалися, щоб тарифи, можливо, зростали не настільки суттєво, щоб не заморожували там певні надбавки, тому що зараз пишуть, що і вчителі можуть втрачати, і бібліотекарі, і медичні працівники значну суму у своїх доходах.
Практично всі. Так, практично всі. Ні, чому? Ми, як представники дійсно найманих працівників і своїх спілчан, ми стоїмо на позиції доказовості і обґрунтованості будь-яких економічних чи соціальних рішень. І в цьому відношенні профспілки виступають за те, щоб ті регулятори, а це Національна комісія регулювання енергетики, це Національна комісія регулювання тарифів в житлово-комунальному господарстві, діяли би прозоро і обґрунтовано, приймали би докази від компаній і монополістів, і розрахунки місцевих органів самоврядування щодо незворотності або необхідності підвищення цін і тарифів. Це перша обставина. Чи дійсно на сьогодні є об'єктивні передумови для того, щоб вони зростали? А друга складова, яку профспілки теж виставляють, це захистити малодоходні верстви населення від такого підвищення і, зрозуміло, інші категорії підвищити заробітну плату, як ми говорили, не менше, ніж на рівень інфляції. Це дві складові. А – обґрунтованість і друге – соціальний захист. Що стосується першого позиції, то, на жаль, якщо от ми до дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках про, профспілки погоджували або не давали згоду на підвищення ціни тарифів, і це було прописано в національному законодавстві, в законах про ціни і ціноутворення, А його скасували і нас позбавили цієї контрольної функції. І в Генеральній угоді у нас було прописано обов'язковість подання на погодження профспілкам відповідних проектних документів. То тепер, на жаль, ми маємо лише статус консультативного характеру. Тобто в цих комісіях діє робоча група представників профспілок, яка фахово перевіряє обґрунтованість, але ми не можемо накласти вето, фактично накласти вето.
Впливати якимось чином. Угу.
І, а раніше це ми робили. І тоді е, уряд і регулятори поверталися до, як кажуть, до висхідної позиції і думали, а що зробити, або зменшити тарифи, або адекватно підвищити рівень доходів. Сьогодні, на жаль, цього немає, і це, за це ми будемо боротися, щоб підвищити статус профспілок і інших громадських організацій в контролі за цінами.
Це неможливо.
А, скажімо, організація захисту справ споживачів, а чому не наділити її відповідними такими контрольними функціями? Адже вони представляють не тільки членів профспілок, а всіх громадян України. Тобто є багато речей, які нам потрібно спільно працювати над упередженням.
І зараз до нас приєднується Володимир Іщенко, соціолог, керівник відділу вивчення соціальних протестів Центру дослідження суспільства. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пане Володимире, на вашу думку, в Україні є профспілки, скажімо, європейського рівня, що були настільки впливовими, як профспілки в європейських країнах?
Ну, тут важливіше говорити там не про якийсь європейський рівень, а про те, щоб в Україні створювалися і ставали потужнішими, так би мовити, бойові профспілки. Тобто профспілки не ті, які є просто таким от бюрократичним апаратом, який веде суто перемовини з владою, а такі профспілки, які були здатні організовувати та мобілізовувати робітників на колективну дію на захист своїх інтересів. Такі профспілки, які були б здатні, скажімо, організувати страйк і провести цей страйк до переможного результату. А якщо не страйки, то могли б виводити люди, робітників на, на вулиці, на мітинги, на пікети, на перекривання доріг, от, на от ті форми колективної дії, які насправді досить часто надають е, е, певних поступок на користь працівникам. І от е, такі профспілки, вони, вони в принципі є.
Скажіть, а на вашу думку, які завдання сьогодні стояли би перед профспілковими об'єднаннями сьогодні, коли насправді дійсно складна ситуація, підвищуються тарифи, ціни, не зростає зарплата, заморожено, як ми знаємо, мінімальну зарплату згідно угоди з ем ве еф. Яка задача має бути профспілок сьогодні в такій ситуації?
От якраз задача профспілок сьогодні було б виводити робітників на протести з вимогою підвищення зарплати, з вимогою не впроваджувати ті заходи економії, які хоче впроваджувати уряд. Тому що ці заходи економії, вони вигідні людям багатим. Профспілки мають захищати людей робітничого класу. От і це є найперша задача профспілок як зараз, так і вона мала бути раніше. Такі профспілки, в принципі, є, просто вони, на жаль, зараз невеликі. Є, скажімо, хороші профспілкові організації Конфедерації вільних профспілок України. Це одна з найбільших конфедерацій незалежних профспілок. От шахтарі в Кривому Розі нещодавно страйкували за підвищення зарплати і досягли певних поступок. Є менші профспілки, наприклад, профспілка «Трудова солідарність», яка займалася організацією робітників на будівництві, профспілка «Захист праці», яка займалася організацією працівників в супермаркетах.
Угу.
От, і такі профспілки, коли вони здатні мобілізувати робітників, коли вони справді бойові, коли вони справді от, спроможні організувати працівників на колективну дію, вони досягають успіху, і саме такі, це саме такі профспілки нам зараз потрібні.
Угу. Дякую вам за дякую, що приєднались. Це був Володимир Іщенко, керівник відділу вивчення соціальних протестів Центру дослідження суспільства.
А я до певної міри поділяю думку експерта в тому плані, що профспілки повинні бути дієвими і публічними.
Прокоментуйте, будь ласка.
Тому, захищаючи свої позиції не тільки в кабінетах, не тільки в експертних комісіях, але, можливо, дійсно і публічно організовуючи акції протесту і все інше. То я хочу просто нагадати, бо згадано було декілька національних профспілок чи профоб'єднань, про те, що саме Федерація профспілок України свого часу вивела масово по всій Україні сотні тисяч людей, коли стояло питання про підвищення ціни на газ на шістдесят відсотків. І якщо хтось пам'ятає, двічі в місті Києві відбулася на стотисячні маніфестації на центральній площі міста Києва. В результаті ми заставили тоді очолював уряд Єхануров відмінити рішення уряду і встановити диференційований тариф на газ, який сьогодні є. Якщо ви споживаєте сім'я до двох з половиною тисячі кубометрів, це буде найменша ціна, до шести тисяч кубометрів це буде дещо вище, дванадцять тисяч багаті, якщо хтось має оранжереї, басейни і все інше, і обігріває, він має платити, як кажуть, по доходу. Тому а, приклади такої ефективної боротьби у нас є і по нашій організації більш недостатньо. Але я зараз говорю про системний вплив на прийняття відповідних рішень. Бо, ну, давайте уявимо собі, що сьогодні, скажімо, Федерація профспілок змотивує людей, і дійсно ми можемо організувати таку протестну акцію, але війна на Сході, економіка ледь-ледь жевріє. На робо... Зараз йде боротьба за робочі місця насамперед. Як зберегти людині робоче місце, дати, оскільки на Сході практично підприємства працюють менш ніж на, на півсили. А це означає, що вони не відвантажують продукції, не буде чим заплатити заробітну плату. Ну і взагалі в контексті тої ситуації суспільно-політичної вивести людей на вулиці, а я думаю, частина людей звинуватить нам, що в нас ми робимо, ми ставимо, як кажуть, ніж в удар в спину нинішньої влади.
Я її не хвалю, я, має, ми маємо достатньо багато претензій, але в, в, таку, в такий спосіб дії може розцінюватися як спроба ще більше дестабілізувати ситуацію в країні. Отже, насамперед ми будемо, я як очільник Федерації профспілок, це зустріч з прем'єр-міністром, з президентом, і ми дуже чітко висловимо свої претензії і бачення, як врегулювати цю ситуацію. Ми ніколи не погодимося на ті вимоги, які диктує нам Міжнародний валютний фонд, зокрема уряду, надаючи позички і вимагаючи замороження заробітних плат і водночас значного підвищення цін і тарифів.
Тобто ви вимагатимете, щоб все-таки цього не відбулося, щоб підвищення зарплат продовжилося бюджетникам?
От. Так, і якщо е, ці наше бачення і наші вимоги не будуть сприйняті владою, безперечно, за ними будуть і дії, про які говорив експерт. Тобто публічні, протестні, колективні трудові спори і, можливо, навіть і національний страйк. Це, це, це те, що е, має зважити і влада, і бізнес, е, коли веде перемовини з профспілками.
А якщо говорити про бізнес, наскільки ви впливові по відношенню до бізнесу? Колись, знову ж таки, в інтерв'ю ви говорили про те, що рентабельність підприємств п'ятдесят-шістдесят відсотків, але це було, знову ж таки, до дві тисячі дев'ятого, в інтерв'ю, про яке я згадувала, хоча у світі це п'ятнадцять відсотків.
Так, це...
Змінилося що за стільки років, що на сьогоднішній день?
Звичайно, ми, оскільки ми партнеримо по перемовинам з організаціями роботодавців, ми теж розуміємо, що і бізнес теж до певної міри знекровлений в ході той, тих от останніх років тої економічної політики, яка проводилася владою. Але разом з тим немає ще і соціального розуміння, що експлуатувати людину, відчуджуючи найнеобхідніше на харчування, на утримання своєї сім'ї, це є асоціальна політика. І, звичайно, з такою політикою профспілки і самі робітники, безумовно, не погодяться. Тому перемовинах з бізнесу і з виставленням вимог у нас інструменти які? Колективний договір на підприємстві, галузева угода на рівні відповідної галузі або територіальна угода в адміністративно-територіальній одиниці. Це домовленості, якщо вони спрацьовують і дають позитивний результат для людей і громадян, які на території є, для працівників, які працюють на підприємстві, ми готові бути партнерами. Якщо ні, ми опонентами або опозицією. Це звичайна природня функція, яку мають виконувати профспілки, ми це будемо робити.
Чи часто сьогодні колективи виступають за те, щоб ось все-таки давайте об'єднаємося і будемо вимагати, щоб керівництво підвищувало зарплати?
Я скажу так, сьогодні найбільшою проблемою, де дійсно жорстке є протистояння, це не виплата заробітної плати. Це парадокс.
Це ще гірше, ніж незростання.
Так, пропрацювавши повну норму робочого часу, місяць, а інколи декілька місяців, наприклад, а шлях організацій, які будували дороги, в тому числі і до євро, понад триста мільйонів на сьогодні заборгованість із заробітної плати перед працівниками автодорожніх цих організацій. А зрозуміло, що кожен день людина йде на роботу, приходить, немає чим погодувати сім'ю. Тому це перша зона конфлікту, найбільш гостра і найбільш має бути радикально знекровлена, тому що це є порушення прав громадянина власне на життя, позбавляючи його засобів існування.
Звичайно.
А стосовно підвищення заробітної плати, безперечно, всі профспілки працюють в цьому напрямку. І єдине, що зрозуміло, є економічний рух і, відповідно, як відбуваються зміни в економіці, бюджетні організації, відповідно, як іде наповнення державного бюджету, чи працює економіка на наповнення бюджету. І, зрозуміло, соціальні нормативи і соціальні гарантії, які мають бути забезпечені людям. Тобто мінімальна заробітна плата і зростання заробітної плати не менше, ніж рівень зростання валового внутрішнього продукту та рівень інфляції. Два показники, які мають бути конче сто відсотків враховані в перемовинах. Не відбудеться, знову ж говорю, це конфліктна зона.
Скажіть, будь ласка, наскільки, от я зараз хочу поговорити про те, наскільки впливові, скажімо, галузеві профспілки. Ось є інформація, що, наприклад, відмінено виплату надбавок працівникам закладів охорони здоров'я. Йдеться про оплату праці працівників протитуберкульозних закладів, медичних працівників системи екстреної медичної допомоги, тим, хто надає першу первинну медичну допомогу. Це один з прикладів. От, скажімо, якщо брати по галузях, то наскільки ті чи інші впливові, наприклад, ті, які опікуються медичною галуззю?
Ну, давайте по, в цілому по бюджетні профспілки, вони завжди були активними, а декого стримувало те, що заборонено на проведення страйків, наприклад, в сфері охорони здоров'я, а держслужбовцям заборонені страйки. Але е, профспілки е, не сходять з лінійки обстоювання захисту прав своїх працівників. По держслужбовцям, власне, завдяки тому, тому числі зусиллям профспілки держслужбовців було прийнято закон про нова редакція про державну службу, і, як ми пам'ятаємо, мінімальний рівень оплати праці держслужбовця найнижчої кваліфікації повинен був становити дві мінімальні заробітні плати по Україні. Але, на жаль, попередній уряд вніс до Верховної Ради пропозиції чи законодавчі пропозиції про призупинення на дві тисячі чотирнадцятий рік дії цього закону. І таким чином сімдесят п'ять відсотків фахівців, які працюють в місцевих органах самоврядування, в райадміністраціях, отримують заробітну плату майже вдвічі менше, ніж в реальному секторі економіки. То зрозуміло, кого ж можна найняти на роботу, на державну службу, від якої чекають люди ефективних дій щодо підвищення.
І боротьби з корупцією.
Так, і боротьби з корупцією, коли так, на така мізерна заробітна плата. Стосовно е, лікарів, Безперечно, та реформа, яка була задіяна, медична реформа, об'єктивно вимагала підвищення заробітних плат, зокрема тим категоріям, які ви називаєте. І рішення відповідні приймалися, але фінансування не забезпечувалося. І в умовах жорсткої бюджетної економії уряд вдався, власне, до секвестру, як мають, тобто призупинення. Вони не відмінені, але виплати на сьогодні призупинені. У нас в бюджетному секторі, от нашої країни, працює чотири мільйона двісті тисяч осіб із десяти мільйонів, які працюють повний робочий час і повну робочу зміну, скажімо. Тому питання розширення сфери зайнятості, особливо в реальному секторі економіки, сьогодні архіважливо для нашої країни. Ви бачите, що частина людей, які не згодні з тим, щоб їм платили мізер, той, який платиться в Україні, фактично виїхали за рубіж в пошуках собі кращого життя. А це означає, що ми, ну, скажімо так, зменшимо трудовий потенціал нашої країни. Газ можна купити, можна завести вугілля, можна ще щось зробити. Але сформувати трудовий потенціал, це треба, щоб народилася дитинка в Україні, щоб вона досягла працездатного віку, набула кваліфікації, тільки тоді починала вносити свій вклад в розвиток країни. Розумієте, це надважливе, архіважливе питання про те, як змотивувати людей до праці, як оцінити належним чином цю працю, щоб вона була престижною в Україні, а не там десь за кордоном.
Ми продовжимо нашу розмову після випуску новин. Нагадаю, що в нашій студії Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України.
На слуху. На слуху.